Ми бачимо зараз на пірсах розташовані спостерігачі.
Провели нараду з підприємцями. Попереду літо. Ми маємо спільно вирішити, яким буде оздоровчий сезон в Одесі. З одного боку, цьогоріч до морських мін додалися балістичні ракети. З іншого, пляжі з настанням спеки будуть все більше заповнюватися. І ми не маємо ресурсу, щоб обмежити людей від купання в морі. В цьому році за відкриття та роботу пляжу відповідає Одеська районна військова адміністрація. Але відкриті будуть тільки ті пляжі, де виконані вимоги щодо безпеки людей. З основних – наявність поблизу укриття. З боку міської влади ми, як завжди, забезпечимо обстеження морського дна, оповіщення про тривогу та інформування відпочиваючих про наявність укриття поблизу.
Увага! Повітряна тривога! Залиште, будь ласка, пляжі та пройдіть до найближчого укриття.
Також організуємо рятувальні пости на муніципальних пляжах. І сьогодні водолазна рятувальна служба продемонструвала нам свою готовність до роботи. На орендованих пляжах ці функції покладаються на орендаря. Щодо подальших рішень по відкриттю пляжів будемо інформувати додатково.